А ви знаєте універсальний компонент, який підходить абсолютно кожному? Гіалуронова кислота – це речовина, завдяки якій підтримується баланс вологи в клітинах. Вона здатна притягувати і утримувати вологу краще будь-якого іншого компоненту. Мої фаворити засобів з гіалуроновою кислотою. Перша сироватка від бренду Bio:Vegane спеціально для підлітків. Окрім гіалуронової кислоти, тут екстракт інжиру та яблука. Сироватка побудована саме так, щоб зволожувати зневоднену та шкіру з акне, спричиненими гормональними змінами. Наступна сироватка з максимальною концентрацією гіалуронової кислоти від іспанського бренду Biovene. 20% гіалуронової кислоти та екстракт чорниці надасть максимального зволоження та наповнення шкіри зсередини. І остання на сьогодні – це зволожуюча сироватка від німецького бренду Dr. Scheller. Бренд створений спеціально для зрілої шкіри. В складі кожного продукту є екстракт календули, не тільки зволожує, а й усуває лінії, зморшки та ознаки старіння. А яка сироватка найбільше підходить тобі? Всі ці продукти і не тільки можна придбати в мережі «Аптека доброго дня».